Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Незнайомі місця. Естер 4:14. Хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства? Господи, чому? Невже це справді твій план? У мене сім'я, маленькі діти і раптом такий страшний діагноз – рак. Не дивно, що в моїй голові крутилися ці та багато інших питань. Більше того, ми нещодавно розпочали спільне служіння з місіонерською командою. Багато дітей та підлітків наверталися до Христа. Бог давав явні плоди. Ми мали стільки радості. А тепер це. В Естер, ймовірно, також було багато запитань і молитов після того, як її вирвали з рідного дому і помістили в незнайомий новий світ. Двоюрідний брат Мордехай виховував її сироту як власну дочку, але потім її забрали в царський гарем, а через деякий час Естер стала царицею. Мордехай зі зрозумілих причин турбувався про те, що вона робить. Але згодом стало ясно, що Бог підніс її до високого становища для особливої мети, щоб урятувати від загибелі цілий народ. Очевидно, що Боже провидіння помістило Естер у нове та дивне для неї місце з особливим наміром. Те саме Господь зробив і зі мною. Боротьба з раком затяглася, і завдяки цьому мені випала честь поділитися своєю вірою з багатьма пацієнтами та медичним персоналом. Можливо, Господь також і вас привів у зовсім нове, незнайоме та жахливе місце. Довіртеся йому. Він добрий, і така його досконала воля. Чи приводив Бог вас у незнайомі місця? Чому ми можемо довіряти Його досконалим планам? Помолимось. Боже, допоможи мені покладатися на Тебе, навіть якщо я не розумію, що Ти робиш. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».